Sebto презентує.
Всім привіт! У ваших вухах вечірнє розе. Це така спеціальна рубрика ранкового допіо, яка доступна в повній версії тільки для спільноти Sebto media. І сьогодні вперше разом зі мною, мене звати Дарина Заржицька, я авторка та ведуча подкасту «Ранкове допіо». І сьогодні у мене в гостях вперше моя дуже добра колежанка Вікторія Карпа, яка також є заступницею керівниці Асоціації жінок-юристок України «Юрфем» і керівницею центру «Юрфем освіта».
Юрфем освіта. Дякую дуже, Даринко.
Підсунься ближче або мікрофон до себе ближче.
Я сонце. Отак?
О!
Робе?
Робе? <laughs> Робе, так.
Робе? Супер.
За мить ми з Вікторією продовжимо, але спершу маю невеличкий дисклеймер. Зараз ви слухаєте частину нашої розмови. Повна версія вечірнього розе доступна для тих, хто підтримує нашу роботу щомісячною підпискою на рівні конвеєр. Запрошую вас доєднуватися до спільноти Sebto media, щоб слухати випуск повністю. Чому я покликала Вікторію в гості? І загалом, чому цей випуск розе виходить, вересневий випуск розе виходить в жовтні? Про це ми скажемо наприкінці, щоб була для вас інтрига і мотивація дослухати до кінця. А спершу про те, чому я покликала Вікторію поговорити зі мною, бо Вікторія в серпні з'їздила в такий study visit в Сполучені Штати Америки. І, будучи ще там, вона там мені записувала не часто, <laughs> зважаючи на різницю в часі, але все-таки записувала якісь свої враження, і я зрозуміла, що в неї є багато цікавих якихось спостережень, інсайтів, якими, мені здається, буде цікаво поділитися зі спільнотою Sebto media. І коли я Віці запропонувала, що давай поговоримо, розкажеш, що ти там побачила, яка вона Америка Трампа, Віка каже, ну, але давай типу ще ти щось розкажеш про свої враження, тому що я 6 років тому була на такому самому study visit і. І я спершу, знаєш, в мене така була типу думка, що от ми порівняємо, ну там, Америка Трампа і не Америка Трампа, а потім до мене дійшло, що я теж була в Америці Трампа, але це був його перший термін. Ти була вже під час його другого терміну. Давай я пропоную загалом, який в нас буде формат. Я попросила Віку виділити її топ-5 вражень і виділила свої топ-5 вражень і спогадів з цього візиту. Але я пропоную спершу дати такого контексту, що це за програма, на якій ми були, тому що це International Visitor Leadership Program, IVLP, вона ще також відома через абревіатуру. І це програма, тут ти мене поправ, але наскільки я пам'ятаю, що на неї не можна податися. Тобто тебе завжди хтось має номінувати, Або твою організацію хтось має номінувати, і потім тебе вже запрошує Державний департамент.
США. Так, все правильно. І насправді, напевно, цим вона і унікальна, тому що на більшість програм, які ми знаємо від посольства США, там Flex, Open World, мені здається, і інші, то ти якраз маєш цю можливість подати свою кандидатуру, а тут все по-іншому. І це одна з найстаріших, мені видається, вона з 1940 року чи якось так функціонує.
Угу. Так, вона точно десь там з середини ХХ століття, і це такий один зі здобутків культурної дипломатії Сполучених Штатів. І мені здається, що коли прийшов Трамп, коли там ще був Маск, і вони займалися цими всіма питаннями врізання і ефективності, то, звичайно, і по цій програмі були питання, чи буде вона продовжувати функціонування. І чи правильно я розумію, що ти, власне, це було так досить неочікувано для тебе, що тебе покликали таки їхати?
Досить неочікувано, але, відверто кажучи, тут треба, думаю, дякувати дуже і посольстві, так, яке у Києві, і їхній позиції, і підтримці для того, щоб програма функціонувала. Ще додати для контексту всім іншим, що ця програма передбачає саме професійний обмін, так, і є шалено велика кількість тем, які присвячена програма. Там, мені видається, взагалі понад 150 цих тем було, зараз їх стало менше в зв'язку з тими причинами, про які ти згадуєш. І тому то для мене так дуже несподівано, що тема доступу до правосуддя жінок і дітей залишилася. Та? Тобто, коли є можливість далі говорити про насильство щодо жінок, яке скоюється, я хвилювалася про те, що мене буде чекати в результаті.
Так, тобто ти поїхала на програму, якої тема – це доступ жінок і дітей до правосуддя.
Та, все так.
Бо мій напрямок був це жінки, мир, безпека. І це <laughs> насправді мене номінували, але мене, от я вже навіть не згадаю, мене номінували на якийсь інший тематичний напрямок. Ми тоді мали партнера, Національний демократичний інститут, це теж міжнародна організація, яка родом зі Сполучених Штатів, і вони там регулярно когось номінують на участь в IVLP. І мене номінували, мабуть, це було або щось пов'язане з правами людини, швидше за все, або загалом про такий неприбутковий громадський сектор. І я пам'ятаю, що коли вони це робили, то зі мною контактували представниці НДІ, чи я не проти, я казала, та ні, номінуйте. І потім там проходить кілька місяців, це якби все затихло, і тут посеред літа 2019 року зі мною знову сконтактовуються і кажуть про те, що тебе відібрали для участі, але в іншій програмі «Жінки, мир, безпека». Це відверто не дуже ніби як мій ракурс, але Загалом програма, ну, настільки обширна, і там підібрали таких учасниць, що мені видається, ну, якби далеко, так як і я, далеко не всі займалися конкретно цими питаннями. Тобто жінки, мир, безпека – це для контексту, яка це там?
Це резолюція 1325.
Та, резолюція ООН 1325, яка має на меті підвищити участь жінок в різних безпекових і миротворчих процесах на такому глобальному міжнародному рівні. І сама програма, на якій я була, вона, мабуть, лише в Вашингтоні плюс-мінус торкалась саме цих питань. А вже там по інших містах це були просто якісь такі загальні, більш соціальні питання, ну і питання там політичної участі жінок. І давай ще відразу теж окреслимо таку загальну рамку, те, що ця програма в усіх напрямках, вона побудована за одним лекалом, що всі учасники і учасниці з'їжджаються спершу до Вашингтону і там проводять десь тиждень, найдовше в Вашингтоні. А після того їдуть ще в інші міста, де програма далі протікає, і в інших містах це там 3, 2, 4 дні по-різному. Розкажи, в яких містах ти була.
Ти знаєш, я навіть почну з іншого, що перед тим, як їхати, ну, це моя друга поїздка була в Сполучені Штати. Перша була в Нью-Йорк, але, ну, я маю сказати, що після цієї я таки повірила в цю легендарну цитату про те, що Нью-Йорк – це Нью-Йорк, а все інше – це Сполучені Штати Америки. І десь воно так є. Але перед тим, як їхати, і тут, до речі, теж, думаю, треба сказати про те, що ми були з тобою обоє в multi-regional проектах, і з нами були колеги з дуже багатьох.
Ні, чекай, чекай, в тебе була група, в тебе в групі були представниці, і там були теж чоловіки, в мене були лише жінки, і загалом на цій програмі були лише жінки, і я була в європейській групі.
Ні? Представники теж.
І тобто кожен регіон у нас в програмі мав свою групу. Навіть там, чесно кажучи, мені здається, що Європа була найменш представлена. Ну і там далі ми поговоримо, чому так, мені здається. Але я була, ну, фактично, якби в монорегіональній групі, я б так сказала.
Ага, ну, цікаво, тому що в мене насправді теж, якщо говорити от про європейський континент, то ми були найменш представлені, ну теж про це ще поговоримо, але все, якщо говорити про всіх інших учасників, учасниць, це були фахівці, фахівчині з різних країн світу. Ти знаєш, я дуже хвилювалася, бо я їхала одна, ось одна від України, в принципі, одна фізично в цю мандрівку заокеанську. І перед тим, як їхати, я робила дослідження в твоєму інстаграмі. <laughs> Я знайшла твої дописи за 2019 рік, і мені стало трохи легше, знаєш, я подивилась, так, ти тут була, добре, <laughs> все буде добре. А потім, коли я приїхала, це був день, коли приїхав Володимир Зеленський теж до Білого дому, я подумала, я тим більше тут сьогодні не сама.
І мені від цього було теж дуже легко від факту, так, тут була Даринка, тут є зараз Володимир Зеленський, все гаразд.
І велика, вочевидь, велика українська делегація, тобто, що ти не сама точно.
Абсолютно, але насправді, як виявилося надалі, по факту, навіть такому якомусь ціннісному в контексті солідарності з Україною, то я була зовсім не сама. Вся моя група, направду, дуже підтримувала. І навіть в супер якихось маленьких містечках штатів, ну, тепло дуже було чути і слова підтримки там і від студентства, і від юридичної спільноти. І коли ти в Неваді, яка супердалеко, дуже далеко від України, але люди дуже в контексті, то то дуже гріє душу. Але де я була ці 3 тижні? Все, як ти сказала, почалося в Вашингтоні. Далі ми поїхали в місто, яке називається Орландо, це Флорида, там не дуже далеко від Майамі.
І не дуже далеко від Діснейленду. Це прям де Діснейленд.
Це прям, можна сказати, ти в Діснейленді. І в Кеннеді Спейс Центрі, про що теж скажу.
До речі, ще скажу, що я коли там ти спершу проходиш певне знайомство в посольстві американському, і відразу після того, в всякому разі в мене так було, що я там мала таку ознайомчу сесію, і після того я здавала документи на візу, і на цій ознайомчій сесії мені сказали, що, типу, дуже часто ці програми самі будують так, що якщо є Орландо в програмі, так, в адженді, то лишають там вільний день для того, щоб люди з'їздили в Діснейленд. І зазвичай там Орландо лишають на останнє місто. Ну, типу, останнє місто серед там п'ятірки.
Серед програми. Ну, моїм останнім містом був Лас-Вегас. Та.
Теж непогано.
А поміж Орландо і Лас-Вегасом це було Цінциннаті, ось це Огайо.
Угу.
Але вже коли ми там поселилися в готель, то я дивлюсь на карті, ну а річка та сама Огайо, вона розділяє між собою штати Огайо і Кентукі, якщо я не помиляюся. І я бачу, що мені показує там і по погоді, що я в Кентукі. І так і виявилося насправді. Тобто ми жили по іншу сторону, і тому це було дуже цікаво, тому що вдалося і почути насправді, і познайомитися, і почути досвід людей саме з Кентукі, який інший, зважаючи на те, що це, знаєш, як ми приїхали в Вашингтон, там перше, про що ми почули в контексті штатів як таких, це як там local law, local culture і було ще щось, чи про погоду, чи про їжу, чи про клімат, і це правда. І воно все утворює собою дуже різну історію, яка дуже, дуже різниця з штату до штату.
Ну, і мені здається, що цю програму її загалом дизайнують таким чином, що тут треба розуміти, що все одно це такий, знаєш, до певної міри, ну, ти наче не скажу в золотій клітці, але ти в рамці, так? Тобто тобі визначають твої активності, і в тебе є вільний час, але я б не сказала, що його достатньо для того, щоб там дуже добре дослідити місто, в якому ти перебуваєш. Все одно ти місто досліджуєш через те, що тобі пропонує програма. І тут твою оптику наче як виформовують, але разом з тим її виформовують, як на мене, класно в тому контексті, що зазвичай включають різні штати і різні міста. Ну, так як ти кажеш, там в тебе було різний закон, <laughs> але я так цього не побачила, бо в мене не було цієї складової правосуддя, але я точно побачила різну культуру і різну погоду, тому що я Вашингтон був, потім там ж теж групу ділили в мене на дві частини. Одна поїхала в Демойн, штат Айова. І я дуже була розчарована, тому що я чомусь запам'ятала з дитинства, як я дивилася «Міс Конгеніальність», і там була учасниця з Айови, <laughs> і мені чомусь так запам'яталась назва цього штату. І потім, коли я зрозуміла, що я їду в інший, я тоді поїхала в Міннеаполіс, це Міннесота, то я трохи засмутилася з цього приводу. Але тут дуже, знаєш, був такий контраст, тому що я була трохи пізніше восени, я була з середини жовтня до листопада там. І коли ми приїхали в Вашингтон, то цей тиждень він був такий, крім першого дня, який був дощовий, весь тиждень був такий в нашому розумінні по-весняному теплий. Там реально була дуже приємна погода, де достатньо було просто накинути якийсь піджачок, і ти собі ходиш, гуляєш і кайфуєш. І коли ми їхали в Міннеаполіс, то я пам'ятаю, що там кураторки, які були в нашій групи, вони дуже там кривдувалися і переживали, що от їдемо в Міннеаполіс, там передають, що буде холодно, ви тут всі померзнете, треба буде вам обов'язково, якщо ви не взяли нічого теплого, то щоб ви поїхали собі купили. І я заходила в прогноз погоди, і я не розуміла, чому так багато істерики, тому що прогноз передає, що там 0, мінус 1, плюс 1. І я така, ну та це, в принципі, нормальні температури, немає нічого такого, сніжок там обіцяють легенький, ну то легенький, не якийсь там снігопад, бо зна який. І приїхавши в Міннеаполіс, я зрозуміла, чому вони переживали. За рахунок того, що <laughs> це там інше зовсім співвідношення вологи, близько океан. Вікторія, як було холодно. Я реально поїхала в торговий центр, Я шукала, я купувала рукавиці, я собі шукала, я ніяк не могла знайти шапку якусь нормальну, хоч якусь. Тому я просто таку пов'язку на вуха взяла, купила теплий шарф, ну, тобто, щоб якось себе зігріти, взяла ще одні штани, тому що я мала тільки одні джинси, які такі були з розрізаним коліном, і мені просто було дико холодно в них. Взяла якусь теплу сорочку для того, щоб обігрітися. Ось, після Міннеаполіса я була в Портленді, штат Орегон. І потім, так, щось я пропустила. Вашингтон,
Міннеаполіс.
Портленд.
І останній штат, ти була ж біля стіни.
Ну, то це Сан-Дієго, Каліфорнія. То виходить, що не в 5, а в 4 ми були в штатах.
Зараз я свої рахую, давай ще раз цю математику. Так, округ Вашингтон, правильно, є в моєму випадку. Далі, що там, Флорида, Огайо і Невада, правильно? 4.
Так, 4.
Просто мені повезло з п'ятим, бо мене поселили через річку.
Так, а ми ще там всередині штату, якби не лише в столицях були, а трохи поїздили, і мені щось воно все <laughs> не склалося в математику. Але так, виходить, що це 4 штати, вони досить, досить різні. Тобто, що там далі Портленд, що Сан-Дієго, Каліфорнія, це реально дуже там різні культури, дуже різні податки. <laughs>
Дуже різні закони. Ну, про це ми ще теж поговоримо. Але в мене є, знаєш, житейська порада для тих, хто їде в Сполучені Штати. Оце як ти згадуєш про погоду. Мені всі казали, ну, я виїжджала в серпні, мені всі казали, візьми одяг на різну погоду. Ну, я подивилася штати, де.
Всі крім мене, всі крім мене.
Ну, ти, може, дійсно не казала.
Я не казала, тому що мені просто, коли я їхала, дали пораду: не набирай багато одягу.
Це перша порада, це правда. І я, керуючись цією порадою, напевно, таки твоєю, перш за все, і подивившися в прогноз погоди, я там подивилася, налякалася, там в Лас-Вегасі 45, в Орландо там 41, в Вашингтоні тоді було 38.
Я перепрошую за Цельсієм
За Цельсієм. І єдина тепла річ, яка в мене була, і це навіть, я не знаю, чи то справедливо називати її теплою, то був піджак з льону. Ну, але це піджак.
з довгим рукавом.
З довгим рукавом, ну, піджак з льону. Я не взяла ні одного светру чи там худі, чи чогось в літак. Це питання є до мене. Але коли, ну, я вже була в Вашингтоні, спека стояла неймовірна. Всі ці тижні, справді, була страшенна спека. Але я звернула увагу, що от коли люди заходять в супермаркет там, чи в державну якусь установу, в суд, будь-куди, витягують от сумки, от людина там, не знаю, в костюмі, витягує сумки якесь худі, натягує на себе і заходить всередину, там, чи якийсь светрик.
І я така: на вулиці 38. Чому люди це перед дверима роблять? І я зрозуміла, оскільки через кондиціонери мені видається, що в приміщеннях всередині всіх, чи це супермаркет, чи це суд, бо плюс 13, я думаю, плюс 15 максимум по Цельсію, то моя перша покупка була зроблена в Вашингтоні. Я купила светр і вже, так, знаєш, адаптувалася до цих умов. І реально на вулиці страшна спека, але ти маєш щось вдягнути, щоб просто більш-менш себе нормально почувати в приміщенні. І тому всі ці, знаєш, меми про Америку і кондиціонери, то є правда.
Так, ну я, до речі, не бачила, чи є меми про Америку і лід, але лід там всюди. Ну, і я ж була пізніше, я була там жовтень-листопад, де вже на вулиці холодніше, і от з кондиціонерами я не пам'ятаю, що було таке, але те, що мене вражало, це те, що в лід всюди. Тобто, коли там ти заходиш в якийсь конференц-зал, де якби стоять такі не кулери, а знаєш, от як в нас буває деколи в кав'ярнях там воду з лимоном наливають, і ти піднімаєш такий краник, і та вода тобі лиється. І там теж такі стояли, і вони були засипані льодом. І він реально, що ти коли робиш замовлення, і в тебе є якийсь напій, то ти маєш сказати, що тобі без льоду, тому що його туди додадуть за замовчуванням. І це теж таки якась культурна відмінність, яка мене здивувала.
І в готелях є ціла кімната Ice Room.
Так, є. Добре, я тоді пропоную, до речі, я зараз перейдемо до нашого топу, але ти просто коли говорила, що типу, ти приїхала тоді, коли прилетів Зеленський в Штати, і в мене була теж певна особливість, коли я була там на програмі, тому що я була в період, як це сказати, ну, коли підняли тему імпічменту Трампа, тому що це було якраз після того, як там в публічний простір вилилися оці телефонні розмови між Зеленським і Трампом. І якщо зараз ми розуміємо, що там про Україну знають через, на жаль, знають через війну, бо загалом в мене сформувалось таке враження, що, можливо, зрештою, це так по всіх країнах світу працює, але в Сполучених Штатах зазвичай вони опікуються своїм містом, <laughs> вони часто не виїжджають там за межі штату, їх, в принципі, менше цікавить якийсь там зовнішній світ, і про твою країну дізнаються, коли стається щось таке, як у нас повномасштабне вторгнення. І навіть там після Революції Гідності, яка, як на мене, теж була такою яскравою подією в міжнародному висвітленні, теж багато хто не знав, що таке Україна і де вона. Ось, але тоді Україна була в новинах всюди.
Тобто ти вмикаєш будь-який канал, і там йдеться про цю телефонну розмову, про можливий імпічмент Трампа. І це теж створювало якийсь такий особливий емоційний фон. Не так. Це створювало особливий інформаційний фон для мого перебування там.
Але ти знаєш, і емоційний, тому що мені насправді в цей період, цей перший день мені було так погано, так прям зле, знаєш, на душі, тому що це ж якраз відбулася зустріч Трампа і Путіна. І я якраз почала знайомитися зі своїми колегами з групи. І якщо деякі з них вже на момент знайомства зі мною казали «Слава Україні» без акценту, інші навчилися до останнього дня і підтримували, направду, але теж ставили дуже багато питань абсолютно там без спроби образити мене, а із такого щирого інтересу, там, умовно, я не буду казати насправді зараз, які це були країни, але з їхнього контексту можна зрозуміти, чому вони ставили такі питання. Там, а ви що дійсно не хочете бути під окупацією Росії? Чи це дійсно буде погано? Ну, тобто це країни, в яких був досвід окупації іншими країнами, а не Російською Федерацією. Столітній досвід імперіалізму, по суті, так, коли вони були колоніями, і вони мають іншу оптику на це, і вони дійсно щиро це питали. І якщо там на початку там мене оце, а це особливо все, як це з емоційним, інформаційним фоном, який відбувався в той день, мені було, кажу, важко навіть на це відповідати, то потім отак пояснюючи день за днем, ну, що собою становить Російська Федерація, що відбувається щодня. І хоча у нас тема була не присвячена воєнним злочинам, але в контексті того, чим працює юрфем, я не могла не говорити про там сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, про воєнні злочини в цілому, то для багатьох, ну, от прямо ця оптика, знаєш, змінилася і відкрилася по-іншому. Тому, кажу, мені було так спершу дуже погано, а потім я зрозуміла, що це все не даремно, і, ну, як ти кажеш, і треба про це говорити насправді, і в людей зовсім інша емпатія, коли вони це чують від когось, хто безпосередньо дотичний до того, про що говорить, а не коли це просто новини, так?
Угу. Так, погоджуюся. Добре, давай до нашого топу. Твій перший пункт.
Ти знаєш, ну, так як я щитерила, і в мене їх тут більше, ніж 5, я буду, як це, об'єднувати, можливо, кілька. Але перший, який я занотувала, може, ми навіть його не зарахуємо, от, бо це не стільки інсайт чи факт, це просто про емоцію, що я всі ці 3 тижні страшенно пишалася Україною, українками, українцями, всім тим, що ми робимо, особливо в напрямку потерпіло орієнтованого правосуддя. Тоді вже, може, перейду до іншого факту.
Але почекай, ти розкажи, що таке потерпіло орієнтоване правосуддя. Я зроблю спойлер, що на початку листопада, десь в 10-х числах, вийде спецвипуск допіо, присвячений цій темі, і там буде багато про роботу юрфем. Я вже працюю над цим спецвипуском, але просто введи коротко в контекст, щоб люди розуміли, чим ти пишаєшся.
Коротко то непросто, але я спробую. Ну, перш за все, це про правосуддя, яке орієнтоване на людину. Та? Тобто, коли правосуддя, ну, яка взагалі мета правосуддя? Це бути сатисфакцією, та, для людини. А коли правосуддя травмуюче, і людина після того, як до нього звернулася, думає, а на що я це все починала, тобто мені там, не знаю, умовне те насильство, яке зі мною трапило і завдало, може, десь менше шкоди, ніж те потім, що було зі мною, коли я комунікувала з правоохоронними органами, судовою системою і з юридичною спільнотою в цілому, то краще я б взагалі цього всього не розпочинала. Отак не має бути. Тобто люди повинні відчувати, що в них є сатисфакція і до них ставляться як до людини, не до як справи, не до як доказу, не до як ще однієї частини роботи, так, а от саме як до людини. І так склалося не тільки в Україні, а в всьому світі, що потерпілі, насправді, якби це зараз іронічно не звучало, інколи мають менше прав, ніж підозрювані і обвинувачені. І є причини, так, там ми говоримо про презумпцію невинуватості, це дійсно люди, якщо ми говоримо про підозрюваних обвинувачених, які мають мати гарантовані свої права, і вони мають захищатися. Але так склалося, ну кажу, не лише в нас, що часто держава і в цілому законодавство більше турбувалося про те, як себе почувають підозрювані і обвинувачені, а не як себе почувають потерпілі. Ну, бо ти потерпіла, там за тобою ж держава ціла стоїть, не знаю, закон. А виходило, що люди почувають себе не дуже і незадоволеними, і травмованими. Тому ми зараз, ну, Україна і Європейський Союз, якщо говорити про такі кращі стандарти Європейського Союзу, рухаємося в напрямку того, що правосуддя має бути потерпіло орієнтованим. Тобто це не заперечує презумпцію невинуватості, це про те, щоб потерпілих був такий обсяг прав. І коли всі дотичні до правосуддя взаємодіють з потерпілою особою, вони розуміють, що взаємодіють з реальною людиною, в якої є свої потреби. І не лише потреба отримати вирок, наприклад, в результаті, так, а потреба отримати допомогу, перш за все. І от я поки була в Штатах, я страшенно, от кажу, пишалася і нами, тому що те, що ми зробили за останні роки, там особливо починаючи від 22-го року, коли ратифікували, ура, Стамбульську конвенцію, та те, взагалі, в якому напрямку рухається Європейський Союз, і це те, що це направду далеко від того, що відбувається в США. Це досить консервативна історія, консервативна система, інституційно консервативна. Якщо десь, де-не-де є громадські організації, деякі, до речі, роблять дуже схоже до юрфем, які намагаються це змінювати, їм це дуже складно робити, їм це складніше робити, ніж нам в нашій системі права в Європі. Тому, я наведу кілька прикладів, от, якщо дозволиш.
На цьому ми з Вікторією йдемо до спільноти Sebto media, щоб там продовжити про різницю в американській та європейській системах права, українські практики, які зацікавили американських прокуророк, а я розповім про візит на корабель ВМС США та найдивніший досвід вечері. Долучайтеся до спільноти Sebto media на рівні конвеєр, щоб продовжити прослуховування. Ваша підтримка дозволяє нам створювати цікаві, якісні українськомовні подкасти. Почуємося!